Нет, их уже все.
Всім привіт! Щойно було засідання по справі, яка тягнеться від 2020 року, стосовно ДТП, яке в мене сталося з мотоциклістами на перетині вулиць Садова. Ну, неважно. Це було в Бучі. Як ви знаєте, там Ворзельський поворот, і там дуже складний такий перехрестя є. Там постійно трапляються ДТП, часто зі смертельними випадками. У мене навіть є відповідь там від Нацполу по кількості ДТП. Так от, ця вся історія почалася в 2020 році і продовжується вже сьогодні 24-й рік, вже майже кінець, вже початок скоро буде 25-го. І наразі хочу вказати на предвзятість прокуратури, яка веде мою справу. Я вже мовчу за предвзятість мусарки, які загнали бігом, бігом, бігом за замовленням вищестоящого керівництва. От, вся ця кліка, просто в них була ціль загнати мене під льот по цьому ДТП. Значить, ДТП там бабка надвоє гадала, тому що, як вже казав, небезпечне перехрестя, ну менше з тим, в мене там є безліч своїх доводів, які досі не прийшов час їх, ну, розкривати для загалу. Але в мене є своє бачення цього ДТП. Менше з тим, предвзяте відношення мусарки, яке була поставлена задача замовлення загнати побистріше в суд цю справу. Вони бистро, бистро, бистро всі наші клопотання відхиляли, і тоді ще мені хотіли вліпити особисте зобов'язання. В них це не вийшло вийти, але бігом загнали цю справу в суд. Далі почалася марлезонська картина, блін, з цією войнушкою. Наразі так вийшло, що я не міг знайти довгим чином адвокатів. В такій справі ну, без захисту не можна розглядати це все. Нарешті я знайшов адвоката і виявилося, що вийшли строки кримінального провадження. Мій захист зі мною подали клопотання щодо закриття кримінального провадження за строком давності. І в цей момент, о чудо, там же цих прокурорів змінилося штук 15. Появляється така чудо-прокурорша, як Юля Кисілєвич, яка почала щось там. По-перше, я так зрозумів, що ця прокурорша не знає про право на справедливий суд. Відкремо є, блін, стаття, яка свідчить про те, що я маю право вести фото-відеофіксацію судового засідання, тим паче, якщо воно ще й стосується мене. Да, Юлічка? І коли взнали, ну, коли ми подали клопотання на суддю щодо там закриття кримінальної справи, ну, підкреслюю, що цілих 4 роки у прокуратури не було підстав, ну, як би не було, ви розумієте, підстав змінювати обвинувачення на більш тяжке. Як тільки вони поняли, що я хочу закрити цю справу і забути за неї як страшний сон, то одразу же Ніфіга собі, появилося нове обвинувачення. Оказується, що через півроку після того, як сталася подія, хоча попереднє заключення експерта є, що це середньої тяжкості тілесні ушкодження, через півроку виявляється, що вони десь там поїхали, знайшли там якогось нового експерта, ну, понятне діло, денежок дали, і він намалював новий висновок, що там в нього ноги не розгинаються, ще щось там, руки не згинаються. І визнали, що типу, оцей експерт визнав, що типу, це тяжкі тілесні. І от починаючи з 21-го року по сьогоднішній день, а вірніше по минуле засідання, яке було близько 2 місяців тому, прокуратура, тобто сторона обвинувачення, не могла подати, типа, ну, не вважала за потрібне, що нові обставини такі от з'явилися і так далі. А подали лише тоді, коли поняли, що справа вже все закривається. І окрім того, що порушено повністю оця от книжка, оцей процес, тому що клопотання, яке ми подали, за законом розглядається невідкладно. Що зробили, коли ну, замість того, щоб розглянути моє клопотання і зробити вирішення, суд взяв паузу. І тут вже прокуратура нарисувала мені нове обвинувачення. Але менше з тим, ми будемо далі боротися. Я розумію, чому на мене замовлення. Ви ж розумієте, кому я порчу життя. Ця вся корупційна гідра разом з цими інвалідами-прокурорами хочуть на мене повісити кримінал. Ну, в них це не вийде. Ми по-любому оскаржимо це рішення в апеляційному суді, тому що все, що далі йде після порушення законодавства, це плоди отруйного дерева. І доведемо свою правоту в цьому ДТП, яке сталося понад 4 роки тому. У мене дуже багато є цікавих нюансів, я їх тримав до певного часу. Буде дуже, дуже, буде дуже цікаво, коли я вивалю ці всі маргарин. Тому, друзі, ми боремося далі, подробиці буду повідомляти. А прокуратурі Бучанській привіт! Походу, потрібно зайнятися розглядом ваших справ, ваших, як ви ведете і закриваєте за кеш кримінальні справи Карпушинської, Маркушинської гідри та всіх інших остальних. І показати, вивести це на загал. Тому привіт, прокуратура Бучанського району. Будемо займатися і вами. Разом сила. До побачення.